Вітаю! ECOVACS DEEBOT N тридцять PRO OMNI – це робот-пилосос нового покоління, створений для щоденного сухого та вологого прибирання. Робот отримав високу потужність всмоктування десять тисяч паскалів, швидко орієнтується в просторі та охоплює кожен куточок дому. Він постачається із універсальною станцією самоочищення, про що говорить слово «Omni» у назві. Компанія ECOVACS вже десять років є першою за часткою ринку роботів-пилососів у Китаї, присутня у ста вісімдесяти країнах і обслуговує тридцять вісім мільйонів домогосподарств. ECOVACS також лідирує у Франції, Австралії, Індії та В'єтнамі і входить у топ три у США, Німеччині, Японії, Великій Британії і Південній Кореї. Поставляється ECOVACS DEEBOT N тридцять PRO у досить великій коробці. Усередині ви знайдете все необхідне для старту прибирання. В комплект входить сам робот-пилосос з антибактеріальним фільтром та основною щіткою з технологією антизамотування, компактна зарядна база з мішком для сміття, баком для чистої води та брудної води, блок живлення до бази, одна бічна щітка і дві круглі насадки мопи для вологого прибирання. Також у коробці є інструкція. Виробник не поклав запасних витратних матеріалів, тож додаткових щіток чи змінних фільтрів у наборі немає. А тепер детальніше про станцію Omni. Omni-станція – це головна база, яка повністю бере на себе обслуговування робота. Вона заряджає пилосос, а також автоматично очищує контейнер від сміття, промиває гарячою водою шістдесят градусів і сушить швабри гарячим повітрям сорок градусів, тим самим дезінфікує. Ще вона сама набирає і заливає воду, тобто після запуску прибирання вам практично не доведеться нічого робити вручну. Станція сама готує робота до наступного циклу. Звісно, періодично потрібна ваша присутність, але дуже рідко, тож ця станція робить пилосос дійсно автономним і виводить прибирання на новий рівень. Зовні DEEBOT N тридцять PRO виглядає доволі класично для свого класу. Це круглий робот із корпусом діаметром приблизно тридцять п'ять сантиметрів та висотою близько десяти сантиметрів. Завдяки такій компактності він легко проходить під більшістю меблів на ніжках від одинадцяти сантиметрів. На верхній частині розташована кругла башточка з ел де ес лідаром. По периметру передньої панелі встановлений м'який бампер із сенсорами зіткнення. Під верхньою кришкою DEEBOT N тридцять PRO розташований контейнер для сміття місткістю чотириста мілілітрів. Усередині є багатоступенева система фільтрації, сітчастий попередній фільтр та змінений HEPA-фільтр, який утримує навіть найдрібніший пил. Фільтри можна промивати водою, а при потребі легко замінювати. Знизу розташовані головні елементи прибирання. Праворуч встановлена бічна щітка, яка вимітає пил уздовж плінтусу і направляє його до центру. У середній частині корпусу працює основна турбощітка комбінованого типу з жорсткою щетиною та гумовими лопатями. Вона створена за технологією ZeroTangle два нуль. V-подібне розташування ворсу разом із вбудованим гребінцем мінімізує намотування волосся, а решітка, що все ж потрапляє усередину, одразу зрізається і засмоктується потужним потоком. Тому користувачам не потрібно витрачати час на регулярне розплутування волосся та шерсті, як це буває з багатьма моделями інших виробників. DEEBOT N тридцять Pro вирізняється надзвичайною високою потужністю всмоктування до десяти тисяч паскалів, що вважається рекордним показником серед роботів-пилососів у своєму класі. Такий рівень тяги дозволяє йому ефективно збирати як дрібний пил, так і більші частинки сміття, не залишаючи шансів ні крихтам, ні шерсті домашніх тварин. Центральна турбощітка у поєднанні з потужним мотором вичищає навіть глибокий ворс килимів, а вбудований датчик автоматично визначає покриття та підсилює роботу на килимових поверхнях. Є декілька режимів роботи: тихий, стандартний, посилений або максимальний. Ззаду закріплені дві круглі швабри з мікрофібри для вологого прибирання. Вони обертаються під час роботи за принципом системи Osmo Turbo два нуль, притискаючись до поверхні, ефективно протираючи підлогу, на відміну від моделей із статичною прикріпленою ганчіркою. Особливу роль відіграє ліва швабра. Вона змонтована на рухомому важелі, який дозволяє їй висуватися до краю стіни. Завдяки цій функції, що отримала назву True Edge Adaptive Edge Mopping, робот здатен вимивати підлогу майже впритул до плінтуса, прибираючи там, де більшість моделей залишають смуги пилу. Важливо, що рівень подачі води регулюється від мінімального зволоження для делікатних поверхонь до інтенсивного для сильних забруднень. В результаті створюється ефект тертя, коли це потрібно, і дозволяє видаляти сліди від взуття чи присохлі плями. При виїзді на килим робот автоматично підіймає швабри на дев'ять міліметрів, уникаючи намотування і перехресного забруднення. За орієнтацію відповідає система True Mapping два нуль з лазерним далекоміром, що створює точну карту приміщення. Лідар сканує кімнату на триста шістдесят градусів, планує оптимальний маршрут і допомагає роботу рухатись логічними прямими лініями, не пропускаючи ділянок. Для роботи з DEEBOT N тридцять Pro використовується фірмовий застосунок ECOVACS Home. Можна обирати окремі кімнати чи зони, виставляти віртуальні стіни та обмежені ділянки, наприклад, так, щоб робот не заїжджав під певні меблі. Також користувач може самостійно регулювати потужність всмоктування, інтенсивність подачі води та кількість проходів по одній ділянці. Робот оснащений високотехнологічними колесами, які долають перешкоди до двадцяти міліметрів. Також даний робот-пилосос має сенсор брудної води. Розуміє, коли треба підлогу промити ще раз для досягнення ідеальної чистоти. У програмі передбачена можливість створювати розклад, наприклад, щоб робот прибрав щодня в один і той самий час, або запускатися кілька разів на тиждень у різних кімнатах. Є функція автоматичного відновлення роботи, якщо робот перервав цикл через низький заряд і повернувся на базу. Після підзарядки він продовжить прибирання з того самого місця, де зупинився. Керування можна здійснювати не лише з додатком. Легкий дотик до корпусу також запускає робота в роботу. DEEBOT N тридцять Pro обладнаний акумулятором на п'ять тисяч двісті міліампер годин. У режимі стандартного прибирання на твердих підлогах робот здатен працювати майже п'ять годин без підзарядки. Якщо ж одночасно увімкнено і пилосошення, і миття підлоги, час автономної роботи скорочується приблизно до трьох годин, чого все одно вистачає, аби навести лад навіть у великому помешканні. ECOVACS DEEBOT N тридцять Pro – це потужний і сучасний робот-пилосос, який забезпечує Сильне всмоктування, якісне миття підлоги та розумну навігацію. Вимагає постійного нагляду та обслуговування завдяки станції, і це must have у дві тисячі двадцять п'ятому році, адже економить безліч часу, при цьому гарантуючи ефективне прибирання.